В Україні справжня зима нагадала про себе. Сніг вже засипав кілька міст. В Одесі, зокрема, в районі Балти 14 листопада вперше випав сніг, а на трасі Одеса-Київ вже активно йде снігопад. Не оминула зима й інші регіони. У Харкові та Вінниці теж побачили перший сніг. Синоптики попереджають, що мокрий сніг накриє практично всю Україну. Згідно з прогнозом синоптикині Наталки Діденко, сьогодні, 14 листопада, в Україні варто очікувати мокрий сніг і ожеледицю, особливо в північних, центральних та східних областях. У Києві перший сніг вже випав. На Позняках мешканці міста могли насолодитися зимовою атмосферою. Однак не варто радіти довго, температури будуть плюсовими, і сніг не затримається довго. У п'ятницю, 15 листопада, погода буде ще холоднішою. Атмосферний фронт перенесе сніг на Буковину та Прикарпаття, а до кінця дня снігопади накриють захід, північ і центр України. В інших регіонах очікуються незначні опади, а температура триматиметься на рівні плюс 1, плюс 4 градуси в день. У Києві 15 листопада температура буде близька до нуля вночі, а вдень триматиметься на рівні плюс 2 градуса. Але вже з вихідними 16-17 листопада почнеться потепління. Температура підніметься до плюс 4, плюс 7 градусів, а в неділю 17 числа у Києві повітря прогріється до плюс 10. Слід бути готовими до сильного вітру, особливо на заході країни, де пориви можуть посилювати відчуття холоду. Так що не забувайте про теплі речі. Зима близько. З дня на день у Києві чекають на перший сніг. Уже засніжило західні регіони. Оголошено перший жовтий рівень небезпеки. Прогноз погоди тут і зараз спеціально для вас на каналі Сейчас. Закликаю підписатися і поїхали. Україна готується до зими. Погода починає тренувати нас до холодного сезону морозними температурами та білосніжними опадами. На Львівщині, Тернопільщині, Рівненщині та у Житомирі випав перший сніг. А рятувальники Івано-Франківської області поділилися кадрами засніжених краєвидів з гори Піп Іван Чорногірський та урочища Заросляк. За словами синоптикині Наталки Діденко, у середу, 13 листопада, у західних регіонах України, а також у Житомирській та Вінницькій областях можливий мокрий сніг або ж навіть льодяний дощ. На решті території переважно мряка або велика хмарність. Температура повітря у більшості регіонів вночі від 2 морозу до 3 тепла, а вдень від плюс 1 до 4 градусів.
У столиці готуються до опадів вже 14 листопада. Але ліпити снігову бабу не вийде. Сніг очікується мокрий, адже сніжинки будуть танути в атмосфері. У Києві вночі близько нуля, а вдень від 2 до 3 градусів вище цієї нульової позначки. В Україні 14 числа мокрий сніг, подекуди ожеледиця та насипання мокрого снігу ймовірні у північних, центральних та східних регіонах. На заході більше обійдеться просто щільною хмарністю, а на півдні варто очікувати переважно дощової погоди. Температура повітря вночі сягне близько нуля, а вдень підніметься буквально на 1-3 градуси. На півдні плюс 5, плюс 9 градусів. У зв'язку зі зміною погодної обстановки водіїв закликають бути обачними на дорозі і, звісно, потурбуватися про свою автівку та перевзутися на зимову гуму. Зима буде поступово входити в Україну. На даний момент денні температури залишаються стабільно вище нуля. Тому навіть якщо сніг і випаде, він швидко розтане. Напишіть у коментарях, чи готові ви до віхоли, хурделиці та завірюхи. Підписуйтеся на канал, аби не пропускати інші важливі новини.